Зараз, у наш час, кожен працівник комунальної сфери – герой, адже вони продовжують працювати, тримаючи свій комунальний фронт. Щодня вони виконують ту роботу, яку зазвичай ми не помічаємо, але саме їх праця необхідна для кожного жителя нашої громади. Сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з людиною, котра 43 роки свого життя присвятила службі в комунальній сфері, а саме з начальником відділу з ремонту та експлуатації теплових мереж Кореняком Віктором Васильовичем. Він пам'ятає все до дрібних деталей, навіть перші складнощі підприємства, тому що працює тут з моменту його заснування.
Як вспомнити, як коли почали працювати, коли було засновано підприємство Котовсктеплокомуненерго у 2001 році, то було дуже багато аварій, теплові мережі були не в належному стані.
Сьогодні ж завдяки сумлінній роботі команди професіоналів аварій та неполадків в рази менше, запевняє Віктор Васильович. Хоча добре пам'ятає, коли на початку свого професійного шляху хотів покинути усе та звільнитися.
То от коли нам, ще я тут працював в домоуправлінні, передали теплові мережі і будинки на баланс города, то там дійсно були проблеми. Ми, як образно сказати, там жили, спали і ночували. Бо ми не встигали зробити одну аварію, як появлялася друга. В такому ужасному стані були і теплові мережі, і внутрібудинкові мережі. І це було дуже тяжко. Дуже тяжко. Один год був, не пам'ятаю, який, кажеться, 2003, коли мешканців п'яти будинків по Бочковича 95, 94, 3, 2 і 1 ми просто відключили на місяць раніше, бо неможливо вже було експлуатувати ті мережі.
Кожного дня під керівництвом Віктора Васильовича працює ціла команда людей. Але він запевняє, що успіх в роботі залежить не тільки від керівників, а від кожного працівника підприємства.
Не тільки моєї праці, а праці всього колективу, і керівництво, от, і люди, слюсарі, сварщики, які працювали, які працюють зараз. Це все на них.
З професійним святом вітаю кожного працівника житлово-комунальних господарств.
Да, я хочу всіх колег, всіх працівників комунальної сфери нашого міста поздоровити з професійним святом День комунальника, побажати найкращого, здоров'я, благополуччя в сім'ї, мирного неба нам всім.
До цих привітань долучаємось і ми та бажаємо добробуту, натхнення, світлого майбутнього. Нехай ваша професія приносить вам лише посмішки та щастя. Безмежно дякуємо вам за вашу працю. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.